Отож, як впливатимуть проміжні вибори в Сполучених Штатах на допомогу Україні? Особливо це важливо в сьогоднішніх умовах, в реаліях російсько-української війни. Наразі є попередня інформація, що в Палаті представників перемагають республіканці, але з незначним перевісом. В Сенаті продовжується боротьба, поки що розподіл місць йде сорок дев'ять на сорок дев'ять, всього ж в Сенаті сто сенаторів. Два ключових штата прямо зараз – це Невада та Джорджія, де йде підрахунок. Отож, як повпливатимуть вибори на допомогу Україні? Поговоримо з нашим гостем. У нас на скайп-зв'язку є політолог, президент Міжнародної асоціації студентів політичної науки Артем Олійник. Пане Артеме, доброго ранку вам. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, на вашу думку, зараз думки політологів, чесно кажучи, різняться. Я читала декілька версій. На вашу думку, ось ці вибори, які відбуваються зараз, чи вдасться демократам зберегти свою більшість переважну і в разі, якщо перемагають все ж таки республіканці, чи вплине це на допомогу Україні?
Так, дякую. Да, відбуваються midterm elections. Поряд з тим, що відбувається midterm election, треба розуміти, що гілки влади розподілені на сьогоднішню, сьогоднішнім чином так, що і виконавча, по суті, залишається в руках демократичної партії, і більше всього, що Сенат, можливо, буде або розділений порівну, або не підійде під керівництво республіканців. Поряд з тим, е, треба розуміти, що ці вибори є відповіддю на е, різноманітні виклики всередині Сполучених Штатів Америки, і найголовніший з яких це безпрецедентний рівень інфляції. Справа в тому, що напередодні виборів дві політичні сили вирішили скористатися цим моментом і використати різноманітні стратегії досягнення результатів і залучення електорату. Що вони зробили? Демократи почали виступати за більш такі, я б назвав їх, соціалістичні кроки, які мали б допомогти звичайним американцям, і тим самим держава мала би посприяти їхньому благополуччю. Це безпрецедентні також на цей рівень витрати з державного бюджету, які Сполучені Штати собі дозволити не можуть. Республіканці цим скористалися і відповіли, що подібні заходи означатимуть удар по американській економіці і по платниках податків. І тому дуже багато американців, лідерів думок говорять, що сьогодні там відбуваються вибори, але на кону стоїть два питання: або демократія, або гаманець. Тому що від цього гаманця залежить благополуччя середньостатистичного американця. Все-таки, навіть якщо абсолютна більшість або просто більшість перейде до республіканців, то це не вплине на двопартійний консенсус, який вибудувався на темі України.
Ну, власне, пане Артем, є повідомлення, я не буду казати, я чесно кажу, не пам'ятаю, як звати цього сенатора, американських імен та прізвищ багато, але в одній із ранкових публікацій прочитала, що до Сенату, зокрема, проходить той республіканець, який свого часу блокував матеріальну фінансову допомогу для України.
Сама,
Тобто, ну, все ж таки викликає певне занепокоєння, що якщо переважать республіканці, що питання України може розглядатися не те, що вони відмовляться від допомоги, а можуть просто, ну, більш довготривало розглядати всі питання, які пов'язані з Україною.
якщо я не помиляюсь, там цілих шість республіканців, які намагалися блокувати нам допомогу. І серед демократів, до речі, теж є певні особи, які не дуже таки підтримують Україну. Для них головне, що, що, що ми можемо сказати на сьогоднішній день, це ці вибори, які проводяться. Тому що, наприклад, якщо ви конгресмен, то вибори що два роки. І для того, щоб залишатися умовним фаворитом, потрібно бути постійно у центрі уваги. Щоб бути у центрі уваги, треба хапатися за кожну можливість, в тому числі і теми України. Республіканці вказували на те, що демократи нецільово допомагають Україні. Вони критикували демократів за те, що рівень допомоги був низьким і нездатним допомогти державі вистояти у агресії, проти агресії Росії, в тому значенні, що Україна не спроможна здобути перемогу цією допомогою. І тому критика республіканців, яка направлена проти демократів, вона направлена не стільки проти можливих корупційних ризиків в Україні, стільки проти нераціональної позиції президента Байдена і демократичної партії. Тому чи залежатиме підтримка подальша України від цих виборів? Безумовно, залежатиме. Чи можна сказати, що республіканська партія, яка прийде до влади, вона нам не є другом? Це неправда.
Ну, власне, пане Артеме, ще про потребу уваги спільноти американців і досить цікаві заклики одного із ймовірних кандидатів в майбутнє президента Америки Дональда Трампа і колишнього президента, так, який закликає вже американців до протестів, якщо вони не задоволені перебігом проміжних виборів. Зовсім скоро, ну вже у двадцять четвертому році відбудуться президентські вибори. Ось ці заяви від Трампа – це намагання привернути до себе увагу, адже під час того, як вибори тривали, він критикував і виборчу кампанію. Вже сказали, що він розповсюджує неправдиву інформацію. Між цим, персона Трампа, на вашу думку, якщо ймовірно розглядати, хоча до цього моменту ще є час, якщо він стане президентом Америки майбутнім, як це може повпливати на Україну?
Чим подобається американська система? Тим, що вона мало схожа на східноєвропейські. Е, людина не може стати президентом, якщо вона не пройде праймеріс. Щоб вона пройшла праймеріс, це такі от вибори всередині партії. Скажімо, партія має делегувати свого кандидата на ці вибори. І після двох спроб імпічменту, це історичний прецедент, такого ніколи не було, що прямо двічі президента намагалися усунути з посади чи не дозволити йому подалі ставати таким чи займатися політичною діяльністю. Республіканська партія як така зможе знайти альтернативу і висунути свого кандидата на, на наступних виборах. Як я сказав, в американських, в американській внутрішній політиці і економіці дуже багато проблем, тому є велика ймовірність, що демократична партія не зможе здобути другий строк на президентських виборах. Це досить таки ре, реальна траєкторія. Але поряд з тим, говорити про те, що безальтернативний є Дональд Трамп від республіканської партії, ні. Республіканська партія досить багата на кадри, на, на таланти, і там є досить багато людей, які схожі і на Дональда Трампа, і які є поміркованими. Все залежатиме від того, наскільки виборець американський буде сприймати цю риторику. Тому що якщо не буде підтримки тих самих медіагруп, які штовхатимуть певні наративи, які подобатимуться американцям, то цей кандидат не пройде. І залежатиме це від того, як відбудуться перед, ці, перед праймеріз всі ці перемовини.
Пане Артеме, давайте до риторики недружньої нам країни, ворожої нам країни, до риторики Російської Федерації. Напередодні заступник глави ем зе ес Росії Андрій Руденко заявив, що в Росії немає жодних вимог для початку переговорів із Києвом. Немає попередніх умов ніяких, окрім головної умови, щоб Україна проявила добру волю. Ну, власне, ми на екранах зараз показуємо риторики зміни Кремля від двадцять сьомого лютого, коли вимагали денацифікації, демілітаризації України, тоді казав Руденко, зараз ніяких умов не потрібно. На вашу думку, зміна такої риторики, що це означає? Це е, якесь намагання відбілитися перед самітом Великої Двадцятки, який відбудеться. Можливо, дотискають санкції і Путін та оточення починають розуміти, чи це проста така хитрість, як вони собі думають, щоб взяти якусь певну паузу і наростити сили озброєння і далі йти у наступ.
Першочергово це політичні дивіденди, які здобуваються. Коли політичний лідер або представництво, або якийсь голова прес-служби виступає з заявою про те, що їхня країна готова до цих мирних перемовин, і єдиною обструкцією, яка є перешкодою, це відмова іншої країни від цих перемовин, то це є відбілювання себе в очах. Як ви бачите, на превеликий жаль, ця практика, вона, ну, не можна сказати, що саме ця практика дієва, але результат цей дієвий. Тому що є величезна група країн, які відносяться до України нейтрально і до російсько-української війни, які не виступають чітко на позиції Росії або України. І коли Російська Федерація робить такі інформаційні закиди, то певним чином це використовується в Африці, в Латинській Америці, в Південній Азії. Можна говорити лише про ці політичні дивіденди. Сказати, що Російська Федерація зараз потребує цих перемовин, цілком можливо через можливі дані, які вони мають щодо діяльності Збройних сил України і їхніх планів на найближче майбутнє. Це цілком вірогідно. Але чи е, необхідно їм прямо зараз ці перемовини для е, вирішення ситуації наслідків війни, чи готові вони відступити, це звичайно ні. Тому це є лише політичний крок, який треба так і трактувати.
Який такий, власне, для внутрішнього споживання, як на мене. І мені здається, наступна новина, яка з'явилася в засобах масової інформації про те, що один із ідеологів наступу на Україну, про війну, зокрема, секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев приїхав з візитом до Ірану і, як вказано в повідомленні, він проведе планові російсько-іранські консультації з безпеки за участю фахівців Рад безпеки та низки міністерств і відомств. І в Інституті вивчення війни припускають, що Іран оприлюдненням інформації про приїзд секретаря Ради безпеки намагається продемонструвати поглиблення співпраці із Москвою. А, власне, пане Артеме, в зв'язку з цим в мене запитання. Тобто, попри всі санкції, які накладені на Російську Федерацію, попри всі санкції, які накладені на Іран, Російська Федерація, звісно, їх обігнала, чи можна припустити, що на фоні, так як вони кажуть, недружніх країн, співпраця цих країн буде лише поглиблюватись? Тобто Тегеран, Москва, Іран, Російська Федерація. Тобто вони формуються в таку собі вісь зла, таку коаліцію, яка намагається воювати проти всього світу?
Віссю зла це назвати ще дуже складно, немає певного такого пакту і немає певної упевненості, наприклад, з того самого боку Тегерану, але Ірану потрібен гарант, бажано ядерний, який у випадку настання великої кризи на Близькому Сході зможе стати стороною конфлікту і скаже, що Іран – це країна, за яку, в якій ми можемо застосувати, використати зброю, в тому числі масового знищення, якщо певна країна завдасть по ній удару.
Це, що стосується, власне, цієї, цієї вісі, цього пакту. Російська Федерація також стала рекордсменом по застосуванню санкцій, але вона стала рекордсменом по застосуванню санкцій в більшості від тих країн, які є економічно розвинутими і західними. Що стосується Китаю, Індії та інших, то ви там, ну, можливо, якісь одиничні випади знайдете, але так, прямо системної якоїсь політики не було. Поряд з тим, це цілий великий ринок. І незважаючи на застосовані санкції, Російська Федерація намагається знайти собі економічних і військових союзників, які перебувають за територією і Європи, і Америки. Їй це частково вдається. І частково їй вдається імпортувати, скажімо, західні зразки, західну електроніку, яка проходить юридично, як, скажімо, як сміття і знаходиться на території Китайської Народної Республіки, або інші якісь шляхи. І виходячи з цього всього, ми можемо прямо зараз говорити про те, що е, ці домовленості, вони мають результат, і вони будуть поглиб... співпраця буде поглиблюватися. Будуть поглиблюватися в тому числі і, можливо, якщо дійде до ескалації, гарантії щодо ядерної програми саме Ірану. Може дійти до такого.
Дякую, пане Артеме. І ще одне останнє питання стосовно допомоги Україні від Євросоюзу. Цього на наступний рік маємо бюджет, бюджет військового стану, маємо дефіцит, але разом з тим уряд намагається і має намір залучити міжнародних партнерів, міжнародну підтримку. Євросоюз на це відреагував і, власне, Європейська комісія запропонує в середу, тобто сьогодні, надати Києву пільгові кредити на більш стабільній основі, але ця ініціатива буде потребувати використання додаткового простору, наявного у бюджеті Євросоюзу. Мова йде про вісімнадцять мільярдів євро допомоги для нашої держави. Але міністр фінансів Угорщини заявив своїм колегам, що не підтримує такого варіанту, який потребує одностайної підтримки двадцяти семи урядів країн Євросоюзу. Ну, власне, Угорщина могла б мовчати, адже сама на дотаціях частково так Євросоюзу, але тим не менше. Чи це означає, що якщо Угорщина не підтримує, що Україна не зможе отримати цих вісімнадцять мільярдів євро, які ми вкрай потребуємо зараз?
Важливо розуміти про те, що коли ви говорите про Європейський Союз, Європейську комісію, скажімо, коли це створиться на європейсь-, на рівні Європейського Союзу як міжінституціональний орган, який має там надавати фінансову пільгову підтримку, це одне питання. Друге питання, що є окремі фонди, які створюються, в тому числі за рахунок внесків ключових ос-, ключових країн тої самої Великої Сімки. І є, власне, той фонд, який створений Україною, куди також залучатимуться гроші. Я мовчу про той фонд, який буде, можливо, використаний, зроблений окремо щодо використання власності і активів заарештованих російських активів на території Європейського Союзу і Європейського континенту загалом, тому що я знаю, що до цього хочуть долучитися і Швейцарія, і Норвегія, і інші країни, які не належать до Європейського Союзу. Тому що можемо сказати на сьогоднішній момент? Європейський Союз буде виділяти цільову допомогу, як і раніше, щомісячно, якщо ця угода не буде підтримана абсолютною більшістю цими двадцятьма сімома голосами. Поряд з тим є інші фінансові, фіскальні, монетарні інструменти, які будуть застосовані в Україні. Те саме стосується міжнародних фінансових організацій. Це Європейський банк реконструкції і розвитку, Міжнародний валютний фонд, які в разі чого зможуть нам надати необхідні транші, які втримуватимуть економіку на плаву. І те саме стосується перспективи з тими фондами, які залучатимуть активи, тому що активи нам будуть ще важливішими, ніж оця короткострокові грошові внески, які покриватимуть певні потреби. Враховуючи все це, ми можемо дійсно сьогодні говорити, що е, Європейський Союз не відмовляється від допомоги Україні і е, в будь-якому разі, навіть якби сталася якась криза, то Європейський Союз вже пережив кризу з міграцією з України. Тому що певна катастрофа гуманітарна, яка станеться в Україні, обов'язково відгукнеться Європейському Союзу. Тому Європейський Союз в будь-якому разі не може відмовитися і сказати, що це його не стосується або це питання якесь на потім. Це розуміють всі країни, в тому числі і Угорщина. Але Угорщина виторговує для себе більш важливе місце в Європі і хоче зберегти своє, своє, можна сказати, лідерство. Тому що Віктор Орбан, який вже перебуває більше десяти років на посаді, він збирається там і залишитись.
Дуже дякую. З нами на зв'язку був політолог, президент Міжнародної асоціації студентів політичної науки Артем Олійник. Говорили про вибори, про підтримку Євросоюзу, а також стосунки Москви з Іраном. Дуже дякую вам, пане Артем. Бажаю мирного дня.
Дякую навзаєм.